Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Уряд погодив виплату щорічної одноразової грошової допомоги до свята, до Дня Незалежності для українців, які мають певний статус. Частині громадян ці виплати нарахують автоматично, а частині доведеться звернутися до пенсійного фонду із відповідною заявою. І зробити це потрібно до першого серпня цього року. Зараз розповім деталі, все, що відомо. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад шістдесят п'ять тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Тож давайте розглянемо, хто має право на ці виплати, розмір яких варіюється від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Йдеться про п'ять категорій громадян. Найменшу виплату, тобто чотириста п'ятдесят гривень, отримують учасники війни, колишні в'язні таборів, насильно вивезені на примусові роботи, діти партизанів і підпільників. Це чотириста п'ятдесят гривень мінімальна виплата. Надалі. Члени сімей загиблих захисників та захисниць України, ветеранів війни, жертв нацизму. Вони отримують по шістсот п'ятдесят гривень до Дня Незалежності до двадцять четвертого серпня. На категорія, яка має право на виплату у розмірі тисяча гривень, це учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, колишні неповнолітні в'язні таборів, діти, народжені у місцях примусового утримання. Вони отримують до Дня Незалежності до двадцять четвертого серпня по тисячі гривень. Що стосується наступної категорії, це особи з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. І виплата для них коливається від двох тисяч семисот гривень до трьох тисяч ста гривень, залежно від групи. Відповідно, особи з інвалідністю третьої групи отримують дві тисячі сімсот гривень, українці з інвалідністю другої групи дві тисячі дев'ятсот гривень і громадяни з інвалідністю першої групи мають право на доплату у розмірі три тисячі сто гривень. І цю ж максимальну доплату у розмірі три тисячі сто гривень отримують українці, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Кому виплати надаються автоматично, а кому потрібно звернутися до пенсійного фонду? Пенсіонерам не потрібно звертатися до П Ф У, тому що їхні дані вже там є, і виплата до Дня Незалежності буде їм нарахована безпосередньо з основним розміром пенсії. Також у Кабміні зазначили, що якщо людина не є пенсіонером, але проходить службу чи працює, кошти перераховуються на рахунок військової частини або організації на підставі заявки роботодавця. А тим українцям, які не працюють, не проходять службу та не є пенсіонерами, їм потрібно звернутися із заявою до пенсійного фонду і зробити це до першого серпня цього року. Якщо до цієї дати не вдається з тих чи інших причин звернутися до П Ф У, потрібно зробити це встигнути до першого жовтня. Що потрібно вказати у заяві? Першочергово це дані з посвідчення, яке підтверджує ваш статус та право на отримання ось цього подарунку до Дня Незалежності. Також слід вказати паспортні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також номер банківського рахунку, на який буде здійснено виплату. До заяви слід додати копії паспорта та посвідчення, яке дає право на цю виплату. А якщо ви звертаєтеся особисто, слід надати оригінали цих документів. Взагалі, пенсійний фонд – це лише один із варіантів, куди можна звернутися за із заявою про нарахування ось цих виплат до Дня Незалежності. Також можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг, можна відправити документи поштою, тобто звичайною поштою, а також в режимі онлайн. Останній спосіб для багатьох буде найзручнішим. Якщо ви оберете його, то потрібно зайти буде на портал електронних послуг Пенсійного фонду України, але єдина умова – потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Він не у кожного є, тому дуже багато громадян обирають саме варіант безпосереднього особистого звернення до П Ф У, до сервісного відділення або до ЦНАПу. В описі під цим роликом, як завжди, будуть посилання на використані матеріали. У цьому випадку це повідомлення від Кабінету міністрів. Якщо для вас це актуально, переходьте за цим посиланням і ознайомтесь. Я нагадаю, що днями стало відомо про те, що Всесвітня організація Об'єднаних Націй ООН продовжила програму підтримки для українців, які відносяться до найвразливіших категорій населення, а саме це пенсіонери та особи з інвалідністю. ООН продовжила виплати для цих громадян. Виплати до основного розміру пенсії нараховуватимуться ще два місяці протягом червня та липня. Не всім особам, які є пенсіонерами та особами з інвалідністю, нараховуватимуть доплати до основного розміру їхніх виплат. Але потрібно відповідати певним критеріям, і я їх назвала в минулому ролику. Також залишу посилання на цей випуск. Якщо ви відноситесь до однієї зі вказаних категорій, перевірте, чи маєте право на доплату від ООН.
У мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила за вас і щоденно відслідковую найважливіші події, які відбуваються в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе!